Блок грибниця міцелій Майнкрафт. Що це за блок? Грибниця або міцелій – це спеціальний ґрунтовий блок із сіро-фіолетовим покриттям і частинками, що світяться, служить середовищем росту грибів. Вона має непроникну структуру, може поширюватися на сусідні блоки ґрунту або трави. Гриби ростуть на грибниці в будь-якому освітленні, унікальний для Майнкрафт. Блок не може бути оброблений мотикою напряму. Не утворює сільськогосподарський блок. При використанні лопати без зачарування шовковий дотик випадає звичайний блок ґрунту. Офіційні параметри блоку грибниця міцелій. Жорсткість 0,6. Інструмент. Тільки лопата ефективна. Без зачарування шовковий дотик при зламі випадає звичайна земля. Час видобування рукою 0,9 секунд, дерев'яна лопата 0,45 секунди, каменна лопата 0,25 секунди, залізна або алмазна лопата 0,15 секунди, золота лопата 0,10, незеритова лопата 0,10. Таким чином виходить, що найшвидші незеритові або золоті лопати, які в 9 разів швидші за розрив рукою. І так, давайте розберемося, де зустрічається блок грибниця, тобто біоми. Грибниця природно генерується лише у грибні поля. Тож, біоми це можуть бути або міцелійні острови, код цього біому 14, або міцелійний берег, код такого біому 15. По суті, це два єдині біоми, де грибниця зустрічається природно.
І так, давайте тепер розберемо корисні технічні властивості блоку грибниця або ж міцелій. Грибниця поширюється на сусідній ґрунт або траву за світлого рівня равно або більше 0,9. Він знищує квіти або культури при поширенні. Також грибниця підтримує зростання гігантських грибів в будь-якому освітленні. Немає спалюваності, можна утримувати гриби під яскравим світлом. За допомогою мотики перетворити цей блок в придатну під культивацію землю не можна. Цей блок має частинки, пил, ніби підводний чи темний бак. Це суто декоративний ефект. Використання блоку грибниця. Перше – це традиційна грибна ферма для автоматичного збору грибів. Друге – герметичні грибні ферми для роботи в яскравому кубічному освітленні. Гриби ростуть без затемнення. І третій блок – це поверхня для гігантських грибів і рудиментарна ферма зі світлом. Доволі швидко поширюється на звичайну землю. Буває трошки важко ці біоми знайти. І так, у що ж можна переробити блок грибниця в Майнкрафті? Він перетворюється лопатою будь-якою в стежку ґрунта.
Потім цю стежку можна мотикою обробити сільськогосподарську землю. Тобто лопата, мотика, вирощуйте насіння. Жодних інших переробок або варок цього блоку грибниця не існує. Що може рости на блоці грибниця або міцелій? І так, в першу чергу це звичайні гриби, коричневі та червоні. Далі так само це гігантські гриби, коричневі та червоні. І свинокорова. Вона тут спавниться. Крім того, будь-які культури типу пшениця, морква, гарбузи, дині не ростуть і не можуть згенеруватись тут у Майнкрафті, особливо в Bedrock Edition. Дякую за увагу. До зустрічі!